Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку – основна властивість раціонального дробу. На минулому відеоуроці ми познайомилися з поняттям раціональний дріб. Приклади раціональних дробів ви зараз бачите на екрані. Це дріб, чисельником і знаменником якого є многочлени. Оскільки ми пам'ятаємо, що на 0 ділити не можна, то не при кожному значенні змінної раціональний дріб має зміст. А тому згадаємо, що допустимим значенням змінних, що входять до раціонального дробу, є всі значення змінних, при яких знаменник не дорівнює нулю. Згадаємо основну властивість дробу. Коли ми вивчали з вами звичайні дроби, ми формулювали основну властивість дробу, а саме, чисельник і знаменник дробу можна помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. При цьому значення дробу не зміниться. Приклад. Якщо розглянемо дріб 15 двадцятих, чисельник і знаменник дробу помножимо на 3, одержимо дріб 45 шістдесятих, що дорівнює заданому. Або, розглянувши дріб 15 двадцятих, ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник дробу, тобто поділити на спільний множник 5 і одержимо дріб 3 четвертих, що дорівнює заданому. Для раціонального дробу також справджується основна властивість дробу, а саме, чисельник і знаменник раціонального дробу можна помножити або поділити на один і той самий ненульовий многочлен. При цьому значення дробу не зміниться. Ми можемо це записати у такому вигляді, який ви зараз бачите на екрані. М, N і P многочлени, і цей запис якраз і ілюструє основну властивість для раціонального дробу. Розглянемо поняття скорочення дробу. Ми вже вміємо скорочувати звичайні дроби. Для цього ми користувалися основною властивістю дробу, а саме ми ділили і чисельник, і знаменник звичайного дробу на їх спільний множник. Отже, скорочення дробу – це ділення чисельника і знаменника дробу на один і той самий спільний множник, який тотожно не дорівнює нулю і відмінний від одиниці. Таким чином, щоб скоротити раціональний дріб, ми будемо розкладати і чисельник, і знаменник раціонального дробу на множники, а потім скорочувати на спільний множник. Зазвичай на прикладах нам буде більш зрозуміліше. Отже, розглядаємо приклади. Приклад 1. Скоротити дріб, який умову ви бачите на екрані, вказуємо, що А не дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю та С не дорівнює нулю. Будемо скорочувати заданий раціональний дріб. Спочатку будемо скорочувати числа. Отже, 8 у чисельнику і 12 у знаменнику ми можемо скоротити на 4. Скоротити означає поділити. 8 поділити на 4 дорівнює 2, 12 поділити на 4 дорівнює 3. Далі ми будемо скорочувати змінні. У чисельнику а у третьому степені, а в знаменнику а. Пам'ятаємо, що риска дробу означає знак ділення. Іншими словами, а у кубі треба поділити на а, а при діленні показники віднімаються, тобто залишиться а у квадраті. Це одне пояснення. Інше пояснення, можливо, буде вам більш зрозуміліше. Отже, там, де показник менший, змінна буде зникати. Я можу от таким чином позначити для зручності. Там, де показник більший, буде залишатися показник, який ми можемо знайти, віднявши показники. Отже, серед чисел у нас залишилося 2 у чисельнику, 3 в знаменнику. Серед змінних у нас в чисельнику залишиться а у квадраті. Далі b в чисельнику і b в знаменнику також можна скоротити. І в знаменнику в нас залишиться ще c у квадраті. Завдання виконали. Розглянемо приклад 2. Скоротіть заданий дріб. У чисельнику 8а відняти 4аб, у знаменнику 4аб. Зверніть увагу, що ми можемо скорочувати на спільний множник. Не допускайте помилки, дивіться, 4аб і 4аб і в чисельнику, і в знаменнику, але скорочувати не можемо, тому що у чисельнику стоїть знак мінус. Що ми можемо зробити? Ми можемо винести за дужки спільний множник, а саме у чисельнику спільним множником буде 4а. Якщо ми винесемо 4а за дужки, від першого у нас залишиться 2 відняти b, а в знаменнику залишається 4аб, як і раніше. І тепер ми можемо скоротити на 4а. Зверніть увагу, скорочуємо на спільний множник. Отже, 4а в чисельнику, 4а в знаменнику. Тепер ми маємо право скоротити. В чисельнику залишилось 2 мінус b, в знаменнику залишилось b. Більше скоротити не можемо. Це і є відповідь. Розглянемо приклад 3, запишемо умову в чисельнику 16а у квадраті відняти 8а додати 1, в знаменнику 16а у квадраті відняти 1. Зверніть увагу, що ми повинні згадати формули скороченого множення. І застосуємо. У чисельнику ми можемо застосувати формулу при якій многочлен буде згортатися у квадрат різниці. Я нагадаю вам формулу, якою ми будемо користуватися зараз. Це формула скороченого множення. Я її записую. Квадрат різниці дорівнює квадрату першого, відняти подвоєний добуток першого на другий і додати квадрат другого. Але цю формулу ми застосовуємо справа наліво. Отже, застосувавши формулу, в чисельнику одержимо 4а мінус 1 до квадрата. Розглянемо знаменник. В знаменнику ми також впізнаємо формулу різниці квадратів. Нагадаємо цю формулу. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добуткові різниці самих виразів на їх суму. Скориставшись цією формулою, ми розкладемо на множники знаменник. Одержимо 4а мінус 1 помножити на 4а плюс 1. Тепер ми можемо впізнати спільний множник і для чисельника, і для знаменника. Це є множник 4а мінус 1. Скорочуємо 4а мінус 1 у знаменнику зникає, а в чисельнику залишиться лише 4а мінус 1. 4а мінус 1 в чисельнику, в знаменнику 4а плюс 1. Ми скоротили заданий дріб. Звертаю вашу увагу, що в знаменнику у нас стоїть вираз 16а у квадраті мінус 1, і на початку ми повинні були вказати ОДЗ, область допустимих значень. Пам'ятаємо, знаменник не дорівнює нулю. Ми це записали і, враховуючи ОДЗ, ми розв'язували завдання. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 29 з 1 по 4 завдання. Скоротити дріб. Перше. Умова: в чисельнику 14а у кубі, в знаменнику 21а. Спочатку скорочуємо числа. 14 і 21 можна скоротити на 7. 14 поділити на 7 у чисельнику залишиться 2, 21 поділити на 7 в знаменнику залишиться 3. Скорочуємо змінні в чисельнику а у кубі, а в знаменнику а. Ми будемо скорочувати на а. Тоді в знаменнику а зникає, а в чисельнику одержимо а у квадраті. Ми відняли показники 3 мінус 1 і Одержали а у квадраті в чисельнику. Друге завдання. 8b у кубі c у квадраті, в знаменнику 12b c у кубі. Знову починаємо із скорочення чисел. 8 і 12 ми можемо скоротити на 4. 8 поділити на 4 – 2 в чисельнику залишиться, 12 поділити на 4 – 3 в знаменнику залишиться. Далі, у чисельнику b у кубі, в знаменнику b. Скорочуємо на b, в знаменнику b зникає, в чисельнику залишиться b у другому степені. Далі у чисельнику є c у квадраті, в знаменнику c у кубі. Будемо скорочувати на c у квадраті. Пам'ятайте, що будемо скорочувати на степінь із меншим показником. Тоді степінь із меншим показником зникає, а в знаменнику залишиться c у першому степені, тому що показники ми відняли. Завдання розв'язали. Третє завдання. В чисельнику 5х, знаменнику 20х. По-перше, легко побачити, що х та х скоротяться. Далі 5 і 20 можна скоротити на 5. У чисельнику залишиться одиничка, а в знаменнику залишиться 4. Відповідь 1 четверта. Четверте завдання. В чисельнику 24х квадрат y квадрат, в знаменнику 32xy. Починаємо скорочувати із чисел. Числа 24 і 32 можна скоротити на 8. 24 поділити на 8 дорівнює 3. 32 поділити на 8 дорівнює 4. Далі будемо скорочувати змінні х у квадраті в чисельнику, х у знаменнику. Степінь із меншим показником зникає, тобто в знаменнику х зникає, залишиться х у чисельнику, у першому степені записую просто х. Аналогічно скорочуємо і змінну y. І тоді в знаменнику y зникає, а в знаменнику залишиться y у першому степені. Одержали дріб 3xy у чисельнику, 4 в знаменнику. Розглянемо номер 36. Будемо скорочувати наступні дроби. Перше завдання. Роздивившись уважно умову, ми побачили спільний множник х плюс 2 в чисельнику, х плюс 2 в знаменнику, скоротили і одержали відповідь а в чисельнику, b в знаменнику. Це найпростіший випадок. Друге завдання. У чисельнику 4 помножити на а-6 у квадраті, а в знаменнику а-6 у третьому степені.
Будемо скорочувати. Ми будемо скорочувати на степінь із меншим показником, а саме а мінус 6 у квадраті зникає в чисельнику, а в знаменнику залишиться просто а мінус 6 у першому степені, адже показники ми відняли. Остаточна відповідь: 4 залишилося в чисельнику, а відняти 6 у знаменнику. Третє завдання. Чисельнику c у кубі помножити на c мінус 4 в п'ятому степені, в знаменнику c в шостому степені помножити на c мінус 4 в третьому степені. Отже, скорочуємо на c у кубі, зникає у чисельнику, а в знаменнику залишиться c у кубі, оскільки показники відняли, 6 мінус 3 буде 3. Далі, c мінус 4 у третьому степені ми будемо скорочувати і зникає у знаменнику, а в чисельнику залишиться c мінус 4 у другому степені, оскільки показники віднімаємо, 5 мінус 3 дорівнює 2. Таким чином, відповідь c мінус 4 у другому степені, а в знаменнику c у кубі. Четверте завдання. У чисельнику 2а плюс 2b, в знаменнику 7 помножити на а плюс b. Запам'ятайте, для того, щоб скоротити раціональний дріб, нам допоможуть два шляхи. Перший шлях – винести спільний множник за дужки, якщо це можливо. І другий шлях – застосувати формулу скороченого множення. В даному випадку ми можемо спільний множник 2 винести за дужки в чисельнику, залишається в дужках а плюс b, знаменник переписуємо без змін, і ми впізнали спільний множник, який з'явився і в чисельнику, і в знаменнику. Скорочуємо на а плюс b і одержимо відповідь 2 сьомих. Наступне завдання п'яте. Умова. В чисельнику 7х мінус 21y, в знаменнику 5х мінус 15y. Ми скористаємося корисною порадою винести спільний множник за дужки. В чисельнику спільний множник 7 виносимо за дужки, залишиться х мінус 3y. В знаменнику спільний множник буде 5, винесли за дужки, в дужках залишиться х мінус 3y. Таким чином впізнаємо спільний множник в чисельнику і знаменнику, скорочуємо на нього і одержуємо відповідь 7 п'ятих. Шосте завдання. В чисельнику 4а мінус 20b, в знаменнику 12аб. Отже, в чисельнику можна винести спільний множник за дужки, а саме 4 виносимо за дужки, а в дужках залишиться а відняти 5b. В знаменнику залишається 12аб. Можемо скоротити і чисельник, і знаменник на 4.
4 поділити на 4 дорівнює 1 у чисельнику, залишиться 12 поділити на 4 – 3. Одержуємо а мінус 5b в чисельнику, а в знаменнику 3аб. Зверніть увагу, що вже ми дріб не можемо скоротити, тому що в чисельнику стоїть знак мінус, а скорочувати ми маємо право, коли є множники. Сьоме завдання. В чисельнику 6х плюс 12, в знаменнику 6х. Це дуже повчальний наглядний приклад. Зверніть увагу, що зараз, хоча ми й бачимо 6х і в чисельнику, і в знаменнику, але скорочувати не маємо права, тому що в чисельнику стоїть між цими значеннями плюс, а маємо право скорочувати, коли є множники. Тому ми винесемо спільний множник за дужки в чисельнику. Виносимо 6 спільний множник і залишиться х додати 2. Знаменник переписуємо без змін. А тепер уже на 6 можемо скоротити, оскільки ми скорочуємо на спільний множник. 6 і 6 скорочуємо, одержуємо в чисельнику х плюс 2, а в знаменнику х. Це остаточна відповідь. Восьме завдання. В чисельнику а мінус 5b, в знаменнику а квадрат мінус 5аб. Чисельник ми переписуємо без змін, тут нічого не можемо зробити, а в знаменнику спільний множник а винесли за дужки. В дужках залишиться а мінус 5b. Ми побачили, що з'явився спільний однаковий множник а мінус 5b і а мінус 5b в чисельнику і знаменнику ми скорочуємо. Відповідь в чисельнику 1 залишилось в знаменнику а. Дев'яте завдання. Маємо умову в чисельнику y квадрат мінус 25, в знаменнику 10 плюс 2y. Знову запам'ятовуємо два корисних шляхи при скороченні дробів. Або виносимо спільний множник за дужки, або впізнаємо і застосовуємо формулу. Зараз ми зробимо і те, і друге. В чисельнику бачимо формулу різниці квадратів, застосовуємо її y мінус 5 помножити на y плюс 5 в чисельнику. В знаменнику ми можемо 2 винести спільний множник за дужки. Залишиться 5 плюс y. Враховуючи, що від перестановки доданків сума не зміниться, ми бачимо, що y плюс 5 і 5 плюс y – це одний й той самий вираз, і ми можемо скоротити, залишиться в чисельнику y мінус 5, в знаменнику 2. Десяте завдання. В чисельнику а квадрат плюс 4а плюс 4, в знаменнику 9а плюс 18. В чисельнику впізнаємо формулу і записуємо Це буде а додати 2 до квадрата. В знаменнику 9 можемо винести спільний множник за дужки і залишиться а додати 2. Таким чином з'явився спільний множник а додати 2. В знаменнику після скорочення зникає, в чисельнику залишиться а додати 2 в першому степені, ось таким чином записуємо, в знаменнику 9. 11-те завдання. В чисельнику c квадрат мінус 6c плюс 9, в знаменнику c квадрат мінус 9. Будемо впізнавати формули. В чисельнику ми згортаємо у формулу квадрата різниці. Одержуємо c відняти 3 до квадрата. В знаменнику розглядаємо формулу різниці квадратів. С квадрат мінус 9 дорівнює c мінус 3 помножити на c плюс 3. Застосувавши формули скороченого множення, ми можемо тепер скоротити на спільний множник c мінус 3. В знаменнику c мінус 3 зникає, в чисельнику c мінус 3 один раз залишається. Тобто c мінус 3 в чисельнику, c плюс 3 в знаменнику. 12-те завдання. Чисельник m у кубі плюс 1, знаменник m квадрат мінус m плюс 1. Я ще раз нагадую, що необхідно повторити формули скороченого множення. В даному випадку сума кубів. Зараз я нагадую цю формулу: а у кубі плюс b у кубі дорівнює а додати b в перших дужках, а в других дужках неповний квадрат різниці, тобто а у квадраті мінус добуток а на b і плюс b у квадраті. Застосувавши цю формулу у чисельнику, ми одержимо m плюс 1 в перших дужках помножити в других дужках m у квадраті мінус m і додати 1. Знаменник поки переписуємо без змін, m у квадраті мінус m плюс 1. І ми впізнали, що спільний множник з'явився і в чисельнику, і в знаменнику, можемо на нього скоротити. Результат m плюс 1. Завдання виконали. Розглянемо номер 37, перше, друге, п'яте і шосте завдання. Будемо скорочувати дроби. В першому завданні, уважно подивившись на умову, ми бачимо, що в чисельнику а мінус b, а в знаменнику записано b мінус а. Немов би схожі, але відрізняються порядком.
В цьому випадку роблять таким чином. Винесемо мінус за дужки у чисельнику, наприклад. Виношу мінус за дужки. Я повинна тепер поміняти знаки в дужках на протилежні. Помінявши знаки на протилежні, я для зручності запишу ось таким чином b мінус a. Перевірте, ми поміняли знаки на протилежні в дужках. Знаменник переписую без змін і бачимо, що тепер спільний однаковий множник є і в чисельнику, і в знаменнику. Скорочуємо. Результат: чисельнику мінус одиниця залишилось, знаменнику 2. Отже, запам'ятайте, як виносити мінус за дужки. В другому завданні чисельник 3х мінус 6y, знаменник 4y мінус 2х. Будемо виносити спільний множник за дужки. Якщо я винесу у чисельнику 3 спільний множник за дужки, в дужках залишиться х мінус 2y. Якщо в знаменнику винесемо спільний множник за дужки 2, то в дужках залишиться 2y мінус х. Тобто схожий випадок, як і в першому завданні, немов би і схожі множники, але відрізняються порядком. В цьому випадку винесемо мінус за дужки. В чисельнику, наприклад, я виношу мінус за дужки і в дужках змінюю знаки на протилежні. Змінивши знаки на протилежні, іншими словами, я поміняю їх місцями. І знаменник записую без змін. Тепер ми впізнали спільний множник і в чисельнику, і знаменнику, скорочуємо відповідь мінус 3 других. В п'ятому завданні в чисельнику х квадрат мінус 25, в знаменнику 5х квадрат мінус х у кубі. В чисельнику формула різниці квадратів, застосовуємо її х мінус 5 на х плюс 5 у чисельнику, в знаменнику виносимо спільний множник за дужки. Можемо винести х у квадраті. Залишається 5 мінус х. Зверніть увагу, що щоб скоротити, нам знову ж таки треба винести мінус за дужки. Я виношу мінус за дужки, наприклад, у знаменнику. Чисельник х мінус 5 на х плюс 5 залишаю таким самим, а в знаменнику винесемо за дужки мінус. Іншими словами, треба поміняти знаки в дужках на протилежні, або для зручності ми записуємо х відняти 5. Спільний множник побачили і в чисельнику, і знаменнику скорочуємо, залишається х плюс 5 у чисельнику, в знаменнику мінус х у квадраті. Можемо записати це таким чином: мінус в чисельнику х плюс 5, в знаменнику х у квадраті. Шосте завдання. В чисельнику y квадрат мінус 12y плюс 36, а в знаменнику 36 мінус y у квадраті.
Ми можемо застосувати формули скороченого множення. Будь ласка, повторіть формули скороченого множення для кращого засвоєння теми. Отже, в чисельнику y мінус 6 до квадрата згортаємо у квадрат різниці. В знаменнику впізнали формулу різниці квадратів, застосовуємо 6 мінус y на 6 плюс y. А тепер дуже повчальний момент. Зверніть увагу, у чисельнику y мінус 6 до квадрата. Ми пам'ятаємо, що квадрат від'ємним не буває, і тому у дужках ми можемо міняти місцями 6 мінус y і до квадрата, від цього значення не зміниться. Що ми зараз і зробили? Знаменник записую без змін. І тепер спільний множник 6 мінус y ми можемо скоротити. Одержимо відповідь 6 мінус y у чисельнику на 6 плюс y у знаменнику. Таким чином, розв'язавши номер 37, ми з вами дуже корисні правила зараз запишемо. Отже, якщо є вираз а відняти b, і ми виносимо мінус за дужки, то в дужках залишиться b мінус а. Але якщо а мінус b ми підносимо до квадрата, тобто до парного степеня, то в дужках ми маємо право міняти місцями, це буде b мінус а до квадрата. Це важливо і ми надалі будемо використовувати. Вдома спробуєте опрацювати параграф 2 і виконати схожі завдання для того, щоб закріпити матеріал. Я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!